Ворскла відбудеться. Дмитро Черниш виконує цей штрафний. Класно виконано стандарт. Насправді то і підставляє там голову. Ситуація не змінюється. До речі, бачу зараз, що Іван Лосенко біжить на правий фланг. Зараз якраз він м'яч отримає. Лосенко. Передача Глущенко. Удар. Який сейв від Ященка. Не встигають за ним суперника, але, на жаль, останній удар він не відбувається таким чином, щоб можна було би Ященка пробити. А зараз падіння і це пенальті. Оборонця полтавської Ворскли. І що? Це е, друга жовта картка. Навіть ні, це не Мельник, це Володимир Швець. Холоднокрові. Тиша на княжа арені. І всі чекають виконання цього стандарту. Чекаємо і ми. Отож дивимось, Глущенко проти Ященка. Антон Глущенко впевнено розводить голкіпера. І м'яч по різних кутах воріт. І це один нуль в дуже-дуже непростому матчі. Нарешті Шахтар таки забив. Бачимо, у Глущенка вже не вистачає сил нестися вперед. Тим не менш, віддає він на Віктора Цуканова. Цуканов в удар два нуль! два нуль, дев'яноста хвилина поєдинку. І Віктор Цуканов сьогодні man of the match, це абсолютно точно. Здобув, заробив він пенальті, забив вирішальний м'яч.